Дімон, ти чого голий, не поняв?
Та пацан, мене побрили, кинули сюди, намазали маслом, сказали: качайся. <laughs>
<laughs> В общем-то, як я поняв, сьогодні ми будемо конкретно жорстко прокачуватись. Звісно, хотілося б мати віпа і качатись, но, скоріш за все, так качатись не вийде. Так, а він качається сам чи надо ще? А, надо клацати, чув, пацан, це не все так просто.
Да?
Ну да, надо прям клацати, йо-майо як. І можна блінчики додати, чув. І тут воно тобі кає рекомендовано, і ти додаєш блінчика і качаєшся далі.
Ага, да.
І в тебе є ще Х П, чувак, і воно витрачається, якщо чесно.
Ну, це, походу, стаміна, типа, пон.
Ну, да, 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 як я поняв, да. І скоріш за все, ти можеш її прокачувати. Ой-ой-ой, ні, то важко вже було, я щось трохи там наклацав.
Перестарався, да?
Да, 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 да.
<laughs>
О, диви, йому важко, капець, але я зробив одну, одну цю. Так, качаюсь, пацан. А ти якось ще там качаєшся, в тебе двадцять шість.
Нормально, пацан. Нормально, нормально.
Я, походу, щось неправильно там наробив, коротше. Ну ти аж потом уже обцигокувався, поняв? Ти і там вообще вже було тяжко.
Ну, то нормально, то так треба, пацан.
Ну диви, я шурую. Я прям шурую, типа нормас.
Вірю.
Все, я вже теж, я вже потію, капець, пацан. Ми неправильно качались, ми додавали ваги, а вагу можна було не додавати, ти поняв?
А чо?
Е, потому що цього. Ти і так можеш по чуть-чуть, поняв? Так, а ну, а якщо я швидше поставлю? Ага, то мене скидує, чув. Ні, це серйозно, но зато ось стаміну можна качати на біговій дорожці, ти бачив?
Ні, я тут так просто пробігся, подивився та й все, <laughs> забив.
Ще такий season pass є, там всякі двіжухи. Коротше, а якщо я поставлю більшу швидкість, ні, мене все одно ще скидує, я ще слабенький, я ще нубік. <laughs> Ну, а стаміну я трохи підкачаю. Я бачу, ти прес тут нормально качаєш вообще, ні?
Ну. Кубики, кубики, пацан.
Та ти їх конкретно валиш.
Це так і треба. Іду, хочу ще спину накачати, тільки понять, де. Ось все, походу, да. Знайшов.
Чел, ну я, типа, качаюсь капець. Ти поняв, да?
Поняв, дам.
Я капець, а все, я добавив блінчика. Ні, це вже сильно жирно для мене. А ну давай цього. Все, погнав. Присядський качається. Давай ще отако. Опа, все, поїхали. Все, нормас. Оце я понімаю. Щас я розкачаюсь, Дімончик.
Все нормально, так і треба.
Ну.
Щоб бути таким, поняв, як шкаф, як рама.
Да, да, пацан, я тут вообще такий рамистий, ну його в баню. Главне, ми груди прокачали, прес прокачали, поняв. А, а ноги у нас худі, капець.
Ну, то що ж.
Ну нічого не поробиш з цим. Зато, блін, йо-моє, у мене присядський пацан. А спина вообще, руки худенькі, все худеньке. Давай спину качати, Санючок. А це віповський, йо-моє. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Давай мені обичний, куди мені той віп? Я ще простий пацан просто з села. Мені просто качати спину та й все, що мені ще робити. Так, а це мені треба, десять надо.
Ну.
А ну я вже можу починати, в принципі. Ні, правда, стаміни багато тратиться. Це трохи нераціонально, як я поняв. Ну, нічого, вже будемо так.
А скільки в тебе стаміни?
сто десять, що, щось таке. Чи сто п'ятнадцять, я вже точно не. Вона просто швидко тратиться. Вона швидко тратиться, коли ти, типа, багато тратиш. І ще, як я поняв, ми тут можемо з челами битись, чув. Ось, у нього сто двадцять мощі. А, ось, competition, join competition. Ось вони всі. О, чувак, я виступаю! Обалдеть, тут чувак загорілий, ти поняв, жорсткий.
Да? <laughs> Обалдеть.
Так, ну я клацаю, капець. Я позу, позу виставляю.
Ага, даже так.
Я... Да, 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 ти позу ставиш. А мені плюс два дали, чого?
Значить, ти нубчик.
Та ні, я показую, ну, мене очків два, а мені сорок шість уже дали.
Поки.
Короче, показуй спину. Ну, спину показуй, пацани. А, може, мене просто ні чорта не вкачано було, того мені мало дали. Ну, ось у мене спина прокачана, то мені дали більше, ніж пацикам, в яких не качано, поняв?
Угу.
Короче, показуєш ти руки, груди, спину і прес. Після того ноги.
Угу.
Ну, щас я ноги показую, мені, напевно, саме менше дасть, тому що в мене ноги вообще не качалися. Мені два очка дало, комусь один, поняв? Я просто клацав. Короче, те, що ти клацаєш. Обалдеть, я тут кланяюсь комусь, бо я програв. Мені п'ятдесят доларів дало.
<laughs> А така тобі підманочка, пацан.
<laughs> Це вообще прикол. Ну, зато в мене є п'ятдесят баксів, я можу щось покрутити. Ще плюс мені якісь нагороди тут навало, спінчик якийсь, диви.
Ну, нормально.
Спінчику мені дали якийсь батончик, тридцять відсотків. Протеїновий батончик, плюс reward, ще один reroll, ще батончик. Ой-ой-ой, пацан, у мене грошей то. У мене бабла просто капець. Ти поняв?
Дам? Прям нормально?
Да, в мене капець. Да, я ще й вибив пета круто.
Обалдеть.
Ну я круто, я вибив самого нубського. О, а це ось нормально. Коротше, у мене шість тисяч було, там е- в подарках є гроші.
Угу. Ну, це, кстати, сюди.
Отут в гіфтах, поняв?
Угу.
За те, що ти час якийсь граєш, так мені ще один протеїновий батончик випав. Ну окей, хорошо. Так, а як мені його. Тут ще є тренери, як я поняв. Да, можна наняти тренера. Я наняв.
О, как.
Все, зі мною ще й тренер бігає, пети.
Ще й.
І зі мною вообще тут капець. Так, забрати, ще триста баксів дало, більше, тут ще купа всього. Мені треба ачівки, хоча, ладно, давай нажму, може, мені щось тут дадуть. Так, хорошо. М, По петам у мене пети вдіті, їх можна тільки тримати. По рангам у мене ще не хватає нічого. По поясам у мене нема нічого, нічого не вигравав. Коротше, я поки даже не знаю. Я поки даже не знаю, як мені правильно це все нажати, бо я якісь батончики повибивав, а де вони, я чорт його знаю, поняв?
Угу. Ну, що Белтмор? М.
Так, я тут нормально качаюсь. Конечно, з петами чув вообще кайф.
А чо я тебе не бачу?
В смысле не бай, я качаю ноги.
А, бачу, ну да.
Я ноги качаю, пацан. Я, в мене ноги вже сто сорок, сто шістдесят вісім, сто дев'яносто, двісті одинадцять.
Ну. Хорош, хорош.
Все, стаміна кінчилась. Де які в мене ноги, пацан?
Серйозно?
Обалдеть, те спина, чу.
Нормально.
Нормальна спина, ну давай я з тобою. Так, п'ятдесят зможу? Ні, не можу. Я можу тільки двадцять. <laughs> Все, погно.
<laughs>
Мені по п'ятнадцять дає, ти по сіки.
Мені дає. Ой, стаміна кінчилась. Ой-ой-ой, я, я що зі спиною зробив?
<laughs> Пацан, ти подиви.
Що за біда?
Ой-ой-ой. Так, ладно, пішли стаміни підкачаємо собі і цього. Потім руки, руки надо, бо в нас щось. В тебе руки даже підкачані трохи, ні?
Ну, у мене руки підкачані, да, я підкачував трохи.
Ти на мої руки подивись, пацан.
Да, як спічки, пацан. <laughs>
Та-да. Так, ну я біжу, у мене все окей. А що якщо я оцю? Ні, цю ще не можу.
А ти на дев'ять аж поставив, чи що?
Ні, ні, я на шість поставив і мене почало зносити.
А, ну я на шість уже бігаю.
А скільки в тебе стаміни взагалі?
сто шістдесят уже.
А, то в тебе багато, у мене сто тридцять, що? У мене сто тридцять воно все.
Ну. Ой-ой.
Що в тебе так багато стаміни?
Я не знаю, ну я просто був пробіг трошки більше тоді.
А, надо мати сто тридцять, щоб бігати на шість, поняв?
Да.
Да, я поняв. А на дев'ять скільки надо?
сто дев'яносто. Я вже біжу.
Ой, ти вже біжиш? По скільки ти йде, по три?
Е, да.
Це взагалі крутяк, чуєш? Я щас так руки накачаю, у мене руки будуть більші, ніж спина. Хочеш, я так зроблю?
Мені кажеться, мені кажеться, що тут е, десь повинна бути така штука, типа як, е, ну, rebirth халя.
Ну, ось о, ранг є, поняв?
Бо, ну, щоб просто не було такого, що ми такі, поняв, перекачані якісь.
Да, да.
А як тренера купить?
Короче.
А, во.
А, ранг надо по сотки, поняв? А стаміни триста. Все остальное по сотки надо.
А.
Поняв?
Тобто там все-таки ще є даже ця штука, да? Це що?
Да, да, да. Всього надо по сотки, а стаміни триста надо. І тоді ти можеш робити ранг, но я не знаю, чи це буде rebirth. Я не впевнений.
Угу. Я поняв.
Так, хорошо, грудак я підкачав. Де мені руки качати? Отут, напевно, да? Давай сюди. Все, поїхали, мені соточка надо. Давай, Саньочок, ти можеш. Ти робиш.
Ну, сотка це прям якось багато, наче, да?
Ну, сотка.
Насправді то.
Ні, насправді, ну, поначалу, типа, довго, все, потім ти чуть розкачуєшся, і все, дальше easy вообще. Дальше ти шуруєш, йо-майо.
Угу.
І ти ж більші ваги ставиш, я все по десять качаю, поняв, руки. Все, у мене вже є сотка. А у мене ще прес тільки тридцять дев'ять, а ну, куди мені? Бо ноги в мене двісті одинадцять вообще, ти поняв?
Ну да, це вже прям серйозно.
Це вже я багато накачав там. А ну, поїхали. Все, присядський качається, чуєш? У мене зараз вже все буде по сотки. Все. І мені стаміна осталось чисто.
А стаміни, ти кажеш, там треба триста?
Да, да, аж триста, ти поняв?
Ну це обалдеть.
Угу.
У мене двісті вісімнадцять тільки, поняв.
Так, Daily Reward, якісь ще ось energy дрінки. Ну я не знаю, в мене вони, типу, не активовуються, поняв? Я не розумію, як його правильно зробити.
Може це. Ну хоча, не знаю.
Це ти вже стільки ставив, що тебе скидувало.
Це дванадцять. <laughs>
А мені не дає стаміну взагалі. О, почало давати. Нормас. То мені щось не давало стаміну.
Ну, на дванадцять треба триста стаміни, поняв.
Так, дев'ять поставив. Ну, оце. Нам взагалі триста в цілому треба, щоб прокачатися. У мене вже двісті одинадцять.
Ну я вже зробив. І що, куди? Ранк? А, натурі ранк. Опа.
Ранг нажимати.
<laughs> Диви, який я.
А, ти золотий?
Ага.
Золотий в маслі, пацан. І в тебе все по нулям, да?
Прикол. М, Ні, так і осталось. Просто я тепер візуально менший знов став.
А, все, я поняв. Ну окей, хоча б так. Блін, і за те, що нам бабла чисто так насипало, то таке відчуття, наче в челенджах можна поки й не участвувати.
Ну, типу, да.
Блін, ну саме менше мені подобається оце на біговій доріжці бігати. Це просто капець. Це для мене якийсь ад.
Ну, таки да.
двісті п'ятдесят тільки, воно так помалу мені дається, поняв? Я поняти не можу.
А скільки ж там? А ну, а, дальше треба. Ох, йой, на грудак три, по три тисячі в тебе повинна бути вся та штука, поняв, і стаміни вісімсот.
А, вісімсот?
вісімсот, чувак. <laughs>
Не, пацан, я качаю стаміну. У мене вже триста, я пішов собі на більшу бігову доріжку. Я поняв, що на біговій доріжці можна не клацати, ти поняв?
Да?
Да, там можна не клацати, і воно буде ще швидше.
Ми як нубаси клацали.
Да, я клацав, сидів. Сидів, клацав, ти поняв?
Ну да. <laughs> Я ж теж.
А, щоб п'ятнадцять бігти, треба вісімсот.
Ага, он як. Вообще прикольно тоді.
А нам в цілому треба вісімсот, да?
Ну да.
Мені пета дало.
М, Сюда.
Угу. Але в нього один і три ікс, він галімий.
Саме безтолковий?
Да.
Угу.
У мене є якесь пір'я.
Ну.
Типа, поняв, тисяча триста. А, тут все вообще дорого, чув. Ти ще, аби ще якось розібратися, де використовувати ці.
О. А, енергетики, оту всю штуку?
А, да, да, да.
Ну, щас я поклацаю, подивлюсь. А ну, шоп, наприклад.
Ну, два.
А, так в шопі, да. Ти нажимаєш буст, вкладку, поняв, да, да.
В шопі? Ага. Да, ось я бачу. Стаміна cost, менше стаміни, більше. Оце хорошо.
І там є всякі приколи.
Це ми щас швидше будемо все качати. Каже, твої мускули чудові, тренер каже. Ти поняв, пацан, ми качаємося, мене щас, мене щас вісімсот стаміни буде, мужик.
Нормально. Це сюда.
Поки ти там уже все подокачував, я вже можу по п'ятнадцять цих, по п'ятнадцять міль в час бігти, поняв? Все, мене почти дев'ятсот, так.
Let's go.
Прокачуємося. Все, я тепер теж бронза чи що то воно таке, поїхали. Так, давай сразу мені. п'ять цих, п'ять футів. Чи що то воно? Качаюсь. А по скільки надо вообще качати?
По, по три тисячі?
По три тисячі кожного?
Да.
Ні, все, значить, я е, груди не качаю, я хочу викачати руки, щоб я виглядав мега смішно.
<laughs> Як рама.
Да, да, рама три Вандама, поїхали. Так, давай оцю візьму. О, ні, то тисячу. Отако давай. Погнали. Блін, це ноги, я опять путаю. Пожди, я руки хочу. Погнали. Пацанчик Санчелос. Давай, качай. По чотирнадцять дає. А ти по сіки?
Мені? Щас скажу.
А ти, мабуть, більше, в тебе щось тут.
сто сімнадцять.
В тебе там вообще блінів купа. В тебе там блінчиків, я вообще в шоці, пацан.
Да.
Ти там щось наклацав. В тебе вже є три тисячі, да?
Ну. Ні, мед це тільки півтори тисячі оце.
А, оце півтори. А, ну в тебе ж і грудак ще є, і прес ось.
Да, це пів, півтори прес, півтори руки і тисяча гру, грудина.
Ну, нормальний ти пацан, чуєш.
Ну, таке. На вайбі.
На вайбіку, да. Так, а ну знімаю всі ці бліни, ставлю оці. Пожди, багато поставив, ось. О, по вісімнадцять. А тобі по скільки давало? Ти по сто казав давало?
Да.
А що в те там за пети, мужик?
Ну, два епіка, один легенда.
А в те легенда пет? А скільки в нього ікс?
Я забувся. Я не помню. Ну там більше трьох, напевно.
Обалдеть. Це серйозно, мужик.
Ну.
Бо я по двадцять дев'ять все получаю. Як нубчик. Мене тільки рятує те, що в мене стаміни повно. Поняв?
Ну, <laughs> хіба що да.
Бо я оце по двадцять дев'ять качаю все на все. Я вообще, типу, слабенький. Але я ось я торт получив, то я ще ще торта бахну.
І чиназис, да?
Да. А, торт дає бонус на цих, на змаганнях, поняв? сто відсотків.
А, ну-ну.
Коротше, торт не сильно тема.
Поки що й не потрібний, да?
Да, ти знаєш, блін, три тисячі попробуй ще й накачай. Це тяжко.
Ну да. Ну да.
Це прям добре тяжко.
Ось по сім... По сімдесят чотири зараз я получаю.
Ні, то це ти багато получаєш. Я по двадцять дев'ять получаю, пацан.
Ого. Ну, у мене там буст три і шість е, пета одного того легендарного.
Ні, у мене два, два і вісім і один, два і чотири. Так, виступати мені нема смисла, бо я получу мало грошей. Поїхав я грудак качати, бо що мені ще робити? Мені треба качатися по-любому.
На руки вже два і п'ять.
Це солідно. А можливо, кстати, ти більше дає. А скільки ти зараз за груди дає? Ось я постав так само два синеньких.
А, чш, два синеньких і отой один. Ага, поняв.
Ну все, два синеньких просто добав.
Угу.
Та ні, скільки ти дає?
По плюс тридцять.
Мені двадцять п'ять.
М, ну от. Я можу тако накинути золотого, поняв, і мені нормально.
<laughs> Хорош. А скільки в тебе там грудак вообще?
<laughs> Я собі шурую. М, пів- тисяча триста.
Ну, у мене щас тисяча двісті. Ну, мені щас ось по дев'яносто дає.
По дев'яносто тобі дає?
Да.
Лол. Мені дає по скільки? По вісімдесят сім.
А, ну та в тебе більше наложено, чим у мене.
Короче,
В тебе скільки написано?
ну я...
У мене щас наложено вісімсот кілограм, поняв?
м, вісімсот кілограм?
Да. Ну, а три і три в мене рекомендовано ось. три і п'ять. Оце вісімсот кілограм в мене наложено. Щас ось я добавлю собі, щас. Щас у мене ось тисяча, дві, три, ось чотири тисячі у мене. І я качаюсь по шістдесят один, що?
Ага. <laughs> Я не знаю, що за прикол. Якийсь мем. Я ж того, типу, в шоці був, поняв?
А, всі, всі сині поклав, сто тепер, поняв? А ну це я беру.
А ну.
сто вісім качаю.
сто тридцять.
Коротше, це якийсь ще прикол, пацан.
Чувак, воно поламане якесь.
Ну, пола... Ти подиви на мене, що я за термінатор!
<laughs> Подушка безпеки, чувак.
<laughs> Чуваче, що за ці, блін, йо-моє, плечі ти мої глянь. Мужичок, я вообще викачаний, братуха.
Ну да.
Тут тренери ще якісь, опача. Ну, вони мене ще закриті. Ну, я думаю, що відкривати ми їх вже будемо в наступних серіях, тому не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки і пишіть в коментарях, наскільки великими ви могли б стати в цьому режимі. Бо ми з Дімоном, ну, теж качелі ще ті.
Ну.
Особливо я, бо ти виглядаєш хоч нормально, а я то вообще. <laughs> Пропускав день ніг, поняв, і преса, і спини.
<laughs> Ну.
Я вообще нічого не качав, кроме грудака. І всім пока-пока.